I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо їхати в Santa Cruz, але перед цим свою посилочку взяли <laughs> з Амазона, яка прийшла, але щось там нам не підійшло, так? Тому ми ще зайшли <laughs> в Whole Foods.
Мовчи. Вон, оце тобі треба, ти це мріяла про них.
Зараз поміняємо посилку. Ну, не поміняємо, а здамо, а потім Вова розкаже, що це за посилка.
Хочеш собі?
Зараз я підійду. Ось тут є такі сумочки-кравчучки, я колись сказала Вові, коли у нас не було машини, давай візьмемо. <laughs> Будемо їхати за продуктами, то він оце з мене сміється. <laughs> Все, прийдемо в машину, то розкажемо, що вона за історія така. Всім привіт ще раз. Ми їдемо з Вовою в Santa Cruz. Гарне місто, де в нас
Серферське місто.
катаються на хвилях. Ми вже там були разів два, напевно. Їдемо сьогодні втретє, да.
Да, пару разів були.
Там зустрінемося знову з Вікою, з Вовою.
Погуляємо, подивимось на океан, подишимо океанським повітрям і ввечері назад.
Да. Так. А посилка, що там з нашою посилкою? Бо я щось зняла відео невеличке, <laughs> як ми повертали посилку з Амазона.
О Боже. Да, щось у нас останній час з Амазоном не клеїться.
There's a 13-minute congestion caused by roadworks on California 17 South in
Ну да.
Получили, замовили мікрофон другий, а прийшло навіть мікрофон без коробки, в чехлі, такого, як будто вже беушний і
5 miles. You're still on the fastest route.
Так.
такий запакований. Ну, ми вирішили навіть не розглядати цей варіант, краще повернемо, а потім поїдемо в магазині, візьмемо вже просто запечатаний, запакований в заводській упаковці.
І візьмемо вже там. Та, до того, що теж ми щось бачили, таке враження, як коробку якусь там розпаковували. Не знаю, трохи вже дивно стає.
Ну да, щось або трохи змінилося, або щось в Амазоні якісь такі Відкриті упаковки снаружи, все ідеально, ну, тобто, в якої вона приходить додому. А именно заводська упаковка, те, що замовляєш, як-то вже другий раз такі речі, ну, навіть не китайські брендові речі, а не полувідкриті.
Угу.
Взяли там бокс для аквабокс для камери, щоб на сап-доски покататися.
Так, для камери.
А вона знизу так відкрита, типу, щоб не видно було і не здогадалися. Ну, тобто, трохи таке немного дивне, тому ми вирішили там на Амазоні такі речі, скоріш за все, не купляти. Хоча раніше у нас, ну, зовсім не було ніяких проблем.
Угу.
Або щось у них в політиці змінилося, що вони, сам Амазон таке пропонує, комбінірує, або щось, я не знаю, може, співробітники щось придумають.
In 2 miles, use the right lane to take exit 11A for California 17 south toward Santa Cruz.
Ну, маємо, що маємо.
Так. Да.
Ну, не доставщиків. На доставщиків нічого не можу сказати, все доставляється добре, це саме именно на сортуванні десь. Ну, в самих складах. Ну, то таке.
Ну да. Це нам настрій не зіпсувало.
Ні, ми дуже швидко повернули.
<laughs> Та, ми дуже швидко. Протягом години, напевно.
Да, прийшло, і ми зразу ж відвезли їх на повернення.
Так. Це ми ж, до речі, вперше щось з Амазона так повертаємо.
Да, це був перший досвід, як повертати.
Так.
Ми навіть і не думали. Ну, думали, це може трохи заморочиться.
Угу.
Это. Ну, подивимось, як воно все буде в плані, ну, повного циклу, як там гроші будуть ли щось там розказувати нам, щось писати, що типа ви не ви, вам не вам і таке інше.
Ну, так. Чи де коробку то поділи? <laughs> До речі, цікаво.
Да. Да, подивимось, як воно буде весь процес проходити, а так, на перше враження дуже приємне.
Як вони, так.
Може, вони так інвестують, хто-то повернув. Ну, провіримо когось там, типа 8 доларів на доставку
In a half mile, use the right lane to take exit 11A for California 17 south toward Santa Cruz.
ризикнемо, типа, йому відправити. Ну, не понравиться, наступному комусь.
Так.
Хто замовить, попробуємо. Мені щось вважається, що дуже на таке схоже. Ну, це таке здогадки, а там будемо бачити.
Так, і все, їдемо в SantaCruz.
SantaCruz!
Use the right lane to take exit 11A, then use the right lane to
Так.
Так, пішла волна. Сьогодні багато народу, гарна погода. І вітру такого нема, але при этом хвилі високі.
Угу. Якісь навіть плавати, коли ти так трохи де навіть
Ох, і ушов.
не I know, but that's
<laughs>
yeah.
Сьогодні якась двіжушка в Santa Cruz біля маяка. Мабуть, приурочена к святу, де довгим вихідним.
Скоро ж День Незалежності Америки.
Да.
Було свято. А, тут щось продають, картини.
Картинки. Можуть нарисувати, може і шаржі намалювати.
Так.
Внутрь пішли? Пішли вовнутрь. Отакий. Дружбан. Привіт. Тільки байків. На байках люди приїхали почилити, повивісати. Ой, да.
Тут засмагають, там дівчатка засмагають.
Да. Пішли подивимось.
Морські білочки.
Ей. <laughs> Ой, це шкіряні всякі сумочки. Не хочеш подивитися якесь?
Не знаю, чи вона мені така треба, але ні, ще не хочу.
Хочеш собі?
Да.
А що це за...
Олень прикольний. Свинка. Такі фігурки.
Тут уже таке народне творчество.
Handmade.
Сейл. Цвіточки, ей. Так, тут дитяча творчість. Там концерт. Ха.
У людей на велосипедах спеціальне кріплення для доски, для серф.
Я досить.
Да, прикольно. І вони з собою возять ту доску. Вона якраз чепиться до байка.
Угу. Угу.
Набережна Santa Cruz і будиночки по 5 мільйонів. З видом на океан. Дійшли до кінця пірсу в Санта-Крузі. І тут дійшли якраз, тут була стара частина його, котра при штормі не так давно обвалилася, на жаль. І зараз тут тільки чайки. Оце все, що залишилось. Тут ще було доволі багато, метрів 50, а може 100 метрів.
Угу.
І тут залишилось не так багато. На жаль.
Йдемо шукати морських котиків. Чи левів.
Чайки.
Сюди можна взагалі машинами? Всім заїжджати?
Так, ти ж бачиш. Може, я не впевнений, да, може бути платний.
Чи платно? Угу.
Може бути просто платний вход. Тут з цієї сторони найбільше рибалків.
Угу.
Тому я думаю, сьогодні просто цих левів не так багато. І ото вони на сонечку попрятались і все.
Угу. Сьогодні не вітряно, класно.
Ну, я би сказав, навіть спекотно.
Да, ми в политочку.
Мені здається, що там десь мають вони бути.
Хочеш, пішли подивимось, ну тут рибалки в основному стоять, наскільки я пам'ятаю, і там їх нема.
Пам'ятаю, то давай. Ага. А, можливо, то правда, Вова. Ну, з вудочками здається.
Ну, можемо подивитися, нам там нічого. Ну, хоча я їх навіть не чую. Вони або під нами.
Та їх було так багато раніше.
Да. Ну, може, зараз просто або жарко.
Можливо, не сезон для них.
Да.
Воно все на Half Moon Bay залишилось.
<laughs>
Чуєш, там далі їх чути? Десь вони там муркають.
Муркотять.
Муркотять.
Пішли зараз подивимось, де вони тут муркотять.
А.
Якщо ми їх побачимо, вони можуть бути просто під нами.
Угу. О, їх тут чути дуже добре.
Вот он.
І декілька видно їх.
Вот вони.
Але видно, вони ще десь під низом.
Да, вони там на спуску. А ну пішли далі.
Да.
Пройдемось, подивимось. Я думаю, оттуда повинно краще бути видно. Голубки їдять.
Що ти кажеш, кормили тут?
Уже кормили їх.
Вони рибку їли, напевно.
О, дивись які. Яка краса природи.
А, і ось там ще є, там.
Їх тут багато. Тут вони попрятались, такі молоденькі.
Що ти він так труситься?
Сонечко нема, змерз, хоче сонечка. Нажала і все. Тримай.
Пішло. Давай, щоб було видно суп.
Так, ми прийшли в такий заклад, де будемо спробувати
Clam chowder. Суп.
суп з хлібчиком.
В болі.
Там що у нас має бути всередині?
Головне, коли замовляєте, кажете, що в хлібному болі обов'язково, а то вам принесуть просто в тарілочки.
Нам принесли в тарілці.
І буде це просто супчик у вас. А так це буде іменно, ну, такий аутентичний хлібчик вам.
Ну що, давай, пробуємо.
Давай.
Ну, будьмо. Чи вас може зачекати?
Ні-ні-ні, пробуйте, пробуйте.
Ми хоч попробуємо.
Ні, він просто остиває, не то, що там. Это з моллюсками, суп з моллюсками.
Він такий Давай я поближче сюди залізу в тарілку.
Ой, класно.
Він такий густенький.
Офігенний.
Ой, прям смачно.
Вообще офігенний.
Теплий? Угу.
Беліссимо.
Смакота.
Дуже рекомендую.
Рекомендаціон?
Да.
Ну, несіть уже наший.
Володя і Катя рекомендують.
І чай. Топ.
А ось тут за вікном ми побачили
Дитиночку.
дитиночків, чайок. Перший раз я таких бачу маленьких.
Та ти що? Прям як пітніста, як тигр.
Ой, класно. Та. Ух ти. Клас. <laughs> Три їх.
Там дві! Три! А я отсюда ж просто не бачу всіх.
Три. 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 Давай ще сфотографуємо.
Класус він ближче підійшов.
Ох, ти до тебе побіжали. Так, вже підемо до машини, будемо рухатись в сторону дому. Вже
Подивилися на океан, погуляли,
побачили морських левів,
з'їли смачну таку їжу.
чайок, Clam Chowder, суп в булочки.
Що там ми там їли? Да, суп. Да.
Перший раз всі спробували, всім дуже сподобався.
Угу.
Дуже.
Нам треба буде приготувати. Почитати рецепт.
Або можна залишити нам таке, щоб до нього час від часу їздити. Можна і так.
І теж дуже добре.
<laughs> Скажи. Вот. Ребята ще залишились там, ще прогулятися хочуть. Ми вже додому рухаємось.
Нам ще з Хасиком погуляти треба буде.
Да.
То ми вже й будемо їхати. Нам десь годину, годину 20 їхати приблизно.
Ми тут йдемо по такому парковій зоні. Здесь серед дерев зроблено такий як невеличкий трейл, прогулочні паркові дорожки.
Ага, тут такі дерева ще красиві.
Тут тіньок, мальовничі місця.
Ага.
Час від часу проявляється океан вдалечині, гори каліфорнійські.
Угу.
Вот. К вечору вже біля океану доволі так сонце вже уходить, прохолода з'являється. Вже починає.
Це така блаженна прохолода.
Вже... Да, зараз блаженне, але я думаю, година-дві і вже буде доволі прохолодно, треба вдягатися.
Бо якось так було жарко трохи. Ну там.
Тут на водичці погода більш перемінлива і більш швидко перемінлива. От. Гарний день провели сьогодні. Так що будемо завершувати.
До нових зустрічей.
Всім па-па.
Пока-пока.